Вітаю вас, шановні глядачі. Чи підпише Україна капітуляцію? Таке серйозне відео, серйозна тема, провокативна тема. Мені дуже багато хто про це писав і просив подивитися, що буде відбуватися в перемовному процесі, який активно розгортається. Тому що і Р Ф каже про те, що це офіційні новини. І Р Ф каже про те, що е, активно перемовини відбуваються і вони вже на фінальній стадії. І С Ш А кажуть про те, що вони дуже задоволені перемовинами і що скоро все це закінчиться. І інші країни зараз активно починають в це все втягуватися. Нещодавно в Києві пройшла якась конференція миру, така досить велика, консиліум. Я би хотів подивитися. Капітуляція – це, по суті, що? Програш. Це, по суті, здатися. Здатися, відступити, зробити декілька кроків назад. Ну, в будь-якому сенсі цього слова. Добре, але капітуляція буває різною. Для когось капітуляція – це повне захоплення України, для когось капітуляція – це, е, це половина України, для когось капітуляція – це те, що зараз є окуповане, а для когось капітуляція – це Крим. Капітуляція для кожного своє поняття, ви зі мною згодні? Добре, давайте ми максимально чітко сформулюємо питання. Тобто до карт треба ставити максимально чіткий запит, для того, щоб вони говорили чітко, а не всяку тарабарщину. Добре, давайте таким чином сформуємо питання. Чи зможе, чи підпише Україна капітуляцію, яка стосуватиметься захоплення всіх тих територій, які є зараз окупованими? Давайте так, дивимося нинішню ситуацію. Давайте не будемо гіпотетично, бо є дуже багато гіпотетичного. Гіпотетично, що типу там до Львова, чи там гіпотетично Донбас, чи там... Давайте не будемо якихось ілюзорних, давайте відштовхуватись від той, тих реалій, які є зараз. Тобто, чи підпише Україна капітуляцію стосовно окупованих територій, які є окупованими зараз на даний момент? Я думаю, так максимально чітко, так максимально справедливо. Дивимося на ситуацію по мірі возникнення, по мірі того, що є зараз на даний момент. Окей, добре. На Таро три карти. Чи погодиться Україна на це, чи буде Україна змушена підписати по тих територіях, які зараз є окупованими? Якщо буде більше позитивних карт, то значить змушена. Точніше, ні. Якщо буде більше негативних, то змушена. Якщо більше позитивних, то значить все одно щось буде мінятися в позитивну сторону. На кожній колоді я витягну по три карти, і давайте ми з вами це питання розглянемо. Так, перша карта. Карта мага, перший аркан. Карта якихось трансформацій, карта перемін. Хороша карта, позитивна. Четвірка кубків, карта благополуччя, теж хороша карта. Колесо фортуни, пряма позиція, десятий аркан. Переміни. Вже навіть чисто по колоді Таро, навіть не беручи інших колод ще поки що, я можу сказати, що ні, так не буде. Україна такої капітуляції не підпише.
Ні. Все одно будуть переміни. Колесо фортуни – пряма позиція. Це карта великих перемін, трансформацій. Маг – пряма позиція. Це теж карта трансформацій. Четвірка кубків – карта сили, карта успіху, карта благополуччя. Ні, так не буде. Будуть переміни. І маг, і колесо фортуни, два старших аркани чітко це показують. Далі. Карта траура. Ну, все одно Україна щось втратить. Так, на жаль. Ну, напевне, це кримсько-донбаське питання більше. Далі, карта листа, новини, інформація, карта високомір'я. Ну, тут вже не настільки радужна перспектива. Ну, центральна карта – це лист. Це якісь нові пропозиції, це нові пакти, нові документи, які треба буде підписувати. Тепер дивимось на гральній колоді. Шістірка пікова – карта агресії, карта провокації. П'ятірка пікова – карта небезпек. Двійка бубнова – карта якоїсь хитрості, карта обману, карта провокації. Дивіться, ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. На таро чисто позитив, на циганській колоді чисто негатив. На, е, на гральній колоді, точніше так, на таро чисто позитив, на гральній чисто негатив, на циганській п'ятдесят на п'ятдесят. Я скажу так, якщо взяти все загалом, то в тому виді, в якому є зараз пропозиція стосовно, можливо, перемир'я, Україна її не підпише. І капітуляцію Україна не підпише. Україна свого програшу не визнає. Території, які зараз є на даний момент окупованими, все одно я бачу, що буде якась деокупація. Знову ж таки, повторюся, стосовно Донбаса і Крима питання набагато складніше. Якщо ми говоримо чисто про Херсонсько-Запорізький напрямок, то там, мені здається, будуть ще якісь укладені домовленості, обміни і так далі і тому подібне по списку. А от стосовно Донбаса, ситуація набагато жорстча і Крима. Я вже про це давно говорив. Я скажу так, в тому виді, в якому є зараз, те все, всі ті пропозиції Трампа чи ще когось, ні, того не буде. Все одно будуть переміни. На це чітко вказує карта Колесо Фортуни, на це чітко вказує карта Мага. Ну і карта листа. Високомір'я – це таке трохи зверхнє відношення. Знову ж таки, скажу так, Таро показали чисто позитив. Гральні карти чисто негатив, циганський п'ятдесят на п'ятдесят. Але оскільки я більше всього працюю з картами циганськими і з картами Таро, я би сказав, що все-таки більше позитивна ситуація. Хоча таки щось Україна та й втратить. Це, мені здається, нереально зараз думати, що Україна залишиться абсолютно з усім. Ну, може не втратить, може під якісь нейтральні статуса, може якесь спільне керування, ну щось таке. Добре, я перефразую, не втрата. Скоріше, якісь, можливо, нейтральні співпраці, співкерування, статуса якісь нейтральні, окремі республіки, якісь нейтральні статуси окремих республік, можливо, щось таке. Так. Так що, така от ситуація, так мені показують карти.
Я бачив багато відео в Тіктоці, і не тільки в Тіктоці, як на третю річницю війни в різних країнах світу беруть інтерв'ю молодих пацанів, ну, років двадцять-двадцять п'ять максимум. І вони кажуть, що ні в якому разі не треба завершувати війну, треба продовжувати воювати, треба продовжувати е, до кордонів, треба Курщину ще. Ну, знаєте, от перша думка, яка мені взагалі прийшла в голову, що це проплачені провокатори. Знаєте, люди дуже негативно зараз реагують на всі такі речі, дуже негативно і дуже агресивно. І перша думка, яка мені прийшла, що це не прості хлопчики, а це конкретно проплачені провокатори для того, щоб, знаєте, отак от збурхувати народ. Звичайно, що не буде так, як було колись. Світ міняється постійно. Давайте будемо реалістами і дивитись правді в очі. Світ міняється, і ми міняємося разом з цим світом. А що я можу порадити кожному з вас? Не реагувати на провокаторів. Бачите подібне відео в Тіктоці, коли хтось закликає на фронт і воювати до останнього? Пролистуйте або скаржтеся адміністрації того чи іншого сервера за те, що відео пропагує насильство та екстремізм. Чим більше людей поскаржаться, тим швидше відео заблокують. Знову ж таки скажу, мені здається, що всі ці так звані щирі хлопчики-патріоти просто проплачені для того, щоб більше отак от роздраконювати і провокувати народ на агресію. Так що з подібними провокаторами і з подібною інформаційною війною теж треба воювати. Бо війна не тільки на фронті, війна в кожному домі, війна через кожний монітор телефону чи ще якогось пристрою. Війна інформаційна набагато небезпечніша, тому що вона проникає в свідомість дуже і дуже глибоко, під правильними відтінками. І якби не війна інформаційна, то би не починалися війни звичайні. Завжди передує всьому інформація, а дії агресивного характеру йдуть вже опісля. Так що менше ведіться на провокації. Всього доброго. Надіємося, що скоро все це гадство закінчиться.